Без чого ми не можемо бути собою? Роздуми над Словом Божим на 24-ту звичайну неділю, рік В. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, і, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: Радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: Радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він розповів: Один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: Батьку, дай мені належну частину майна. І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодий син подався до далекого краю, і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм. Та батько сказав своїм рабам: Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте йому перстень на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного зі слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля. А той відказав йому: Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Сьогоднішнє Євангеліє знайоме і зачитане до дір, до суцільного «А, знаю».
Це така пилюка сприйняття, яку варто стерти перед прочитанням і щоразу стирати, інакше товсті шари цієї пилюки перетворять і Біблію, і християнство в археологічний артефакт, який вартуватиме хіба що розміщення в музеї історії. З іншого боку, написано не одну книжку, в якій детально розбирається тільки 15-й розділ Євангелія від Луки. Тому в короткому коментарі вміститься хіба одне скельце з велетенської мозаїки, і хай кожен віднайде своє. Хто ці трійко головних героїв? Ісус про себе сказав, що Він пастир. В образі батька блудного сина ми з легкістю можемо побачити Небесного Отця, а Духові Святому залишається роль жінки. До того ж, дух єврейською – руах, слово жіночого роду. Картина довершена. Отож буття Отця і Сина і Святого Духа – спасіння всіх, тобто кожного. У першій історії пастир може бути сприйнятий як дещо авантюрна особа. Навіщо залишати 99 овець у пустелі? Може, краще прийняти втрату однієї, а не ризикувати 99. У другій історії втрата одної драхми та її віднайдення логічні. В останній історії без віднайдення блудного сина серце і життя отця залишаються розбитими. Без цього ніяк. І з такого погляду ці три історії виглядають як зум, зум, зум у фотоапараті, наближенням. Нам здається, що втрата нас для Бога як втрата однієї нетямущої овечки з сотні, дріб'язок. Але цим потрійним зумом Бог дає зрозуміти, що, втрачаючи нас, Він втрачає не одного з сотні, а пів серця. І ще раз про авантюрного пастиря. Чомусь овець у його отарі 100, як і воїнів у сотника, який просив Ісуса про зцілення слуги хворого, заблудлого.
Якщо глибоко покопатися в образі сотника, то зможемо в ньому побачити Ісуса. Сотник – це той, хто має 100 воїнів під командою. І якщо один загине, сотник не зможе бути 99-ником, бо або сотником, або ніким. Залишити життя слузі для сотника – це, окрім милосердя, завдання залишити свою ідентичність сотника. Втрачаючи слугу, сотник втрачав себе як сотника. А що як для Ісуса Пастиря спасіння мене вівці – це також питання залишитися тим, ким Він є. А Він учора, сьогодні і повіки той самий. Давайте подумаємо про те, без чого ми не зможемо бути собою. А ви давно це загубили в горах і забули. Тоді пригадуйте. І вперед у гори, за тією овечкою, без якої я не я, а ви не ви. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.